Привіт! Я Лілія. Сьогодні на каналі Uteho ми говоримо про те, як використовувати автоклав. Ми постійно отримуємо запитання, як консервувати на пару. Розповідаємо! Для роботи в паровому режимі необхідно доукомплектувати автоклав спеціальним паровим клапаном. Він був розроблений Uteho і доступний для замовлення на нашому сайті. Посилання знайдете в описі до цього відео. Тож як працює паровий клапан? Перше, на що варто звернути увагу, це те, що паровий клапан потрібно прикрутити на шаровий кран замість ніпеля. Він підходить для всіх моделей автоклава, які мають шаровий кран в стандартній комплектації. Клапан спрацьовує автоматично та не потребує додаткового контролю. Тому шаровий кран, на який встановлений паровий клапан, завжди має бути відкритий. Перекривати його не потрібно. Кількість води для режиму на пару має бути значно менша, чим у звичайному режимі роботи автоклаву. Заповнюємо автоклав водою до 10 см від дна. Температурні режими для парового методу приготування також відрізняються. Температура на 10 градусів вища та час витримки у 2 рази більший в порівнянні з стандартним методом приготування в автоклаві. Така зміна пов'язана зі швидким виходом на робочу температуру та швидким охолодженням. Таблиця з температурними режимами є в інструкції до парового клапану. Поки вода в автоклаві нагрівається, через паровий клапан виходить зайве повітря. Після цього клапан автоматично закриється і в автоклаві залишиться тільки розігрітий пар. Це відбувається при температурі 90 градусів. Далі тиск буде збільшуватися і при температурі 120 градусів буде понад одну атмосферу. Які ж переваги приготування в режимі на пару? Час приготування зменшується в декілька разів. Зменшення температурного впливу позитивно впливає на смакові якості вашої продукції. Ну і, звичайно, менше навантаження на сам автоклав. Для консервування на пару найкраще підійдуть кришки Twist-Off. А якщо ви бажаєте консервувати зі звичайними закаточними кришками СКО, тоді обов'язково використовуйте спеціальні затискачі від Uteho. Про них ми розкажемо в наступному відео. Нагадуємо, що звичайні кришки СКО та реторт-пакети не підходять для консервування в режимі на пару. Пишіть в коментарях про ваш досвід приготування в автоклаві на пару. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, а активні посилання шукайте під цим відео. Всім па-па! До зустрічі в наступних відео з Uteho!